Канадська компанія «Рошель», про яку ми вже розповідали, повідомила, що вже вийшла на рівень виробництва ста двадцяти бронеавтомобілів «Сенатора» на місяць.
То что же вы ноете? То, что вас все предали.
Практично вся продукція компанії прямує в Україну. Станом на кінець минулого року уже було поставлено в Україну тисячу одиниць, а за поточних темпів виробництва за цей рік буде поставлено майже півтори тисячі. Це буде потужним посиленням як для багатьох легких підрозділів, що також використовують бронеавтомобілі цього типу. Самі сенатори за час війни пройшли серйозну модернізацію. На них були встановлені кулеметні турелі та нова протимінна підвіска. Таким чином, «Рошель» виросла з дрібної фірми, яка виробляла броньовики для інкасаторів та поліції, у серйозну оборонну компанію, яка стала надійним постачальником Збройних сил України.
Була така позиція, Сучий ліс називалась. Ми знали, що там є ворог, і нам треба туди зайти. І в них на початку цього лісу була позиція, окопи накопані, і нам треба було увірватися на хамерах прямо в ці позиції, закріпитись там. Але так вийшло, що е, наші хамера стартанули, почали їхати, а їхати там треба було, така там балочка була і по полю. І ось по полю вони почали, почали взриватися на ПМНках хамера, тобто колеса повзривалися на ПМНках. І з правої сторони, виходить, десь з лісу або з села, яке було там чуть далі, почали обстрілювати хлопці зі стрілецької зброї. Вони на пробитих колесах, там, ну як пробитих колесах, і не було взагалі тих колес. Там, має, я не сильно помиляюсь, на дисках, да.
На, на дисках просто.
А переднього лівого колеса навіть з диском не було. Взагалі, він на чомусь так підірвався, що навіть диска не було, він відлетів просто.
А, так и там тоже колесу пизда, фу, блядь.
В салоні всі цілі, всі живі.
Триває операція доволі багатогранна, тобто багато підрозділів в них приймають участь, тому я не можу сказати за всю операцію. Якщо говорити за мою бригаду, то так, дійсно, ми зайняли зараз оборонні позиції, ті, які були заплановані, власне. Утримуємо оборону, ворог продовжує намагатись ці оборонні позиції штурмувати, проте, ну, ситуація стабільна з точки зору цих позицій, і як більшість, левова більшість людей відійшла, в цілому операцію можна для більшості завершена, але я ж кажу, це багатокомплексна частина, тобто там і робота розвідки, такі інші служби, тому тут скоріше за всю операцію скаже там керівництво Генерального штабу.
Ну, конкретно про вашу штурмову бригаду, військові експерти протягом останніх дві доби в нас в етері ви ще сказали, що третя штурмова, врахувавши уроки Бахмуту, виконувала фактично роль, тримаючи периметр з боями, давала можливість іншим підрозділам, які були в Авдіївці, виходити. Таке було, власне, у вас завдання?
Одне з, тобто ми ж не говоримо про комплексне завдання, яке було у нас поставлено. Одне з завдань полягало в тому, щоб справа в тому, що е, такі операції, вони подекуди, а скоріше частіше, складніші, ніж штурмові. Це такий синхронний танець, в якому кожен підрозділ, кожна служба і повинна працювати посекундно ідеально. Тому що будь-яка помилка, вона може коштувати, по-перше, життя бійців, а по-друге, порушення самої послідовності такої операції. Відповідно, нам вкрай важливо в таких операціях, щоб ворог зупинився саме там, де ми вважаємо за потрібним, що він повинен зупинитися. І тому це вкрай складна операція, але вона пройшла успішно. Тобто, по-перше, лінії оборони відповідні, а по-друге, всі синхронно виконували свої задачі і займали їх, відходили і таке інше.
Про атаки потужніші на Ласточкине, ніж в попередній період. чотирнадцять атак за останню добу відбили, повідомляють ваші колеги, і, зокрема, теж про те, що і на Мар'їнку посилюється тиск в тому напрямку. Де вони зараз найактивніші? Де от після того, як зайшли до Авдіївки, почали найбільше намагатися штурмувати? Чи, власне, в цьому Ласточкиному, чи шукають теж інші точки? Як поводяться, власне, яка манера? Та саме, що було при штурмі Авдіївки, чи якісь інші зараз методи використовують?
Ну, наразі вони намагаються проводити штурмові дії. Ясна річ, що це треба розуміти, що штурмові дії при е, такій лінії оборони, штурмові з боку ворога мається на увазі, штурмові дії е, при той ситуації, яка була в місті, це трішки різні моменти, тому що е, значно простіше утримувати оборону для нас, тому що е, тоді вони працювали де подекуди навіть триста шістдесят градусів можливості ураження. А тут це плюс-мінус, ну, класична лінія оборони. Відповідно, ті сили та засоби, які, ну, наприклад, каби, вони не можуть використовувати настільки а, серйозно, як використовували до цього. Тобто справа не в кількості використання кабів, а в, скажімо так, його ка пе де. Відповідно, це більш така класична оборонна лінія вже стала, її значно, ну, не простіше, але зрозуміліше утримувати. І ті сили та засоби, які використовували вони там а, таким чином, щоб робити отакий вогневий наліт і стирати позиції, зараз вони вже, вони можуть їх використовувати, але не так результативно. І, відповідно, для нас це є перевагою для оборонних діях. А стосовно конкретно де, вони просто, от по нашій зоні відповідальності, вони продовжують спроби штурмові, але, ну, це не, не має ніякого успіху.
Пане Олександре, а в, зайшовши в, в місто, бо вони там страшенно тішилися, кричали, це огромна победа. Це так виглядає зараз YouTube і федеральне телебачення.
на Росії. А в цьому випадку вони зайшли на те, те, що самі орали кабами до півтисячі, те, що самі артилерією теж знищували. Що це дає їм? Тобто от вони зайшли от в таке поруйноване місто. Наскільки це тепер ускладнює для вас бойові задачі, чи навпаки вони втрачають потенціал, який мали до того?
Скажімо так, наша піхота героїчно працювала і змінювала позиції, коли вони переставали існувати. Тобто настільки сильний був вогневий натиск ворога, от, зокрема з кабами, що позиції просто переставали існувати.
Угу.
Відповідно, більшості цих позицій, які у нас були, вони просто не існують. Тому якоїсь військо, знову ж, тут суб'єктивна моя оцінка, але якоїсь, я вважаю, що більш політична для них цінність має це місце, ніж військова, тому що дійсно вони, на жаль, Авдіївку зрівняли з землею. Ну, не, не на сто відсотків, але я не хотів би давати якісь відношення, але, ну, максимально, наскільки вони змогли спроможні зрівняти, вони її зрівняли. Тому я думаю, тут більше вони зроби, виконали політичний наказ.
Та, на... Угу.
Ну, це суб'єктивна моя думка.
Ні, ну як вони під вибори це будуть розігрувати, ми вже це чуємо і розуміємо, але нас це найменше хвилює в, з точки зору перепризначення одним із Путіних, Путіним на, на всіх. Нас більше цікавить от зараз ще одна, один момент. На жаль, нам генерал Тарнавський повідомив, що при виході є втрати не бойові, а саме в полон потрапили. Чи з третьої штурмової ви втратили бійців, чи були у вас полонені?
Е, я бачив, ну, по-перше, е, він казав це за весь театр, тобто це театр військової дії, це не, не, не тільки за мою бригаду. А по-друге, зараз поки рано давати якісь оцінки, тому що е, деякі елементи операції не завершені, хоча більшість особового складу виведено, все успішно, ми отримаємо, але, е, ну, до прикладу, деякі відео, які можна було побачити в мережі з боку ворога, е, тут ще немає висновків, там ІПСО, не ІПСО, е, тому ще зарано просто давати конкретні висновки по цьому.
Угу.